Всім привіт! Артур. Я з 2016 року працюю таргетологом, займаюся рекламою для малого бізнесу. Зібравши свій восьмирічний досвід в роботі з різними тематиками, починаючи з медицини і нерухомості, закінчуючи автомобільною тематикою і соціальними проектами, хотів би вас запросити на консультацію з маркетингу. Сама суть консультації індивідуальна, залежить виключно від конкретної мети бізнесу і типу бізнесу. Але її основна задача – розібрати проблеми, що спричинили труднощі або застій в розвитку бізнесу, шляхом покращення маркетингової стратегії. Я б назвав би це плановою діагностикою вашого маркетингу, який корисно робити хоча б раз в рік, як вашому автомобілю, незамиленим поглядом зі сторони, який має свіжу і неупереджену думку. Більше того, крім консультацій, кожен з вас прямо зараз може написати мені в Інстаграм або Телеграм і гарантовано, безкоштовно отримати два дуже приємних бонуси. Перший – чек-лист перевірки ваших рекламних каналів, який допоможе вам самостійно проаналізувати місця, де ви зливаєте бюджет і втрачаєте клієнтів. І друге – список з 8 актуальних промоакцій для вашого бізнесу, які допоможуть вам залучити нових клієнтів і утримати постійних. Тому пишіть прямо зараз, посилання на контакти знаходяться в описі під цим відео. І це ще не всі бонуси, які вас чекають. Далі буде більше. Для кого створена консультація? Консультація ідеально підходить для власників чи керівників малого бізнесу, інтернет-магазинів, спеціалістів, ФОПів, які хочуть продавати свої товари чи послуги і планують масштабувати власну справу, які хочуть зрозуміти, як ефективно налаштувати маркетинг для розвитку власного бізнесу і просування в інтернеті. Консультація дасть вам чітке розуміння, як правильно використовувати маркетингові інструменти, якщо у вас немає відділу маркетингу або ви працюєте з підрядниками і хочете більш досконало контролювати їх роботу та виставляти чіткі задачі. Все, що для цього потрібно, зв'язатися зі мною в Інстаграм, пройти невеликий бриф в зручному для вас режимі, текстова переписка, аудіо чи відеодзвінок, на якому збирається потрібна інформація для початку моєї роботи. Збирається інформація, які маркетингові цілі перед собою ви ставите, які труднощі хочете подолати, список рекламних каналів і систем аналітики, які ви використовуєте. Вся ця інформація аналізується, виходячи з більше ніж 30 пунктів. На виході ви отримуєте ретельний розбір проблеми, який дасть відповіді на самі популярні питання. Як боротися з конкурентами в онлайні? Конкуренція росте, є велика кількість схожих з вашим бізнесом, які надають такий же спектр послуг або продають такий же товар. Буде проведений аналіз конкурентів в рекламному каналі і прописані рекомендації для зайняття лідуючих позицій. Як збільшити продажі? Буде підібраний оптимальний набір інструментів лідогенерації з урахуванням специфіки вашого бізнесу.
Проведення аналізу воронки продажів для усунення проблеми, які заважають вийти на бажаний результат. Ви отримаєте відповідь, чому реклама не працює. Це незалежна оцінка вашого поточного маркетингу, аудит існуючих рекламних кампаній і список рекомендацій по усуненню слабких місць. Дізнаєтесь, як скоротити бюджет на рекламу, але при цьому збільшити продажі. Відповім на ваші поточні запитання по маркетингу і просуванню. Контакти для зв'язку зі мною ви можете знайти в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. А тільки для перших 10 консультацій діє спеціальна пропозиція. Консультація всього 2,5 тисячі гривень при регулярній ціні 4,5. Ті, хто заінтересований в покращенні результатів свого бізнесу, пишіть і не зволікайте, тому що якщо у вас немає чіткої стратегії просування власного бізнесу в інтернеті, у вас немає продажів. Пишіть і отримуйте ефективний набір рішень, які дозволять вам більш якісно просувати ваш бізнес. Дякую за увагу! З вами був я, Артур. Ми ще обов'язково зустрінемось.